Я більше вже не та. Я не вдягаю свій колишній одяг. Мене тепер не ранять вже слова, і байдуже, що ззаду там говорять. Мене вже більше не чіпляють ті гачки, які раніше пробивали груди. І зовсім не тісні мені мої гріхи. За них мене судитимуть не люди. І знаєш, я навчилась говорити правду, без усіляких улесливих оправ. Наїлась вдосталь і брехні, і фальші, мене бо ними хтось як з ложки годував. Тепер я стала зовсім інша. Друга. Люблю себе і не картаю почуттів. Стерва, егоїстка чи байдужа? Ні. Щаслива жінка у власному житті.